Питомі українські землі Білгородщини, Шебекіно і про сьогодні висадку туди бійців РДК і Свободи Росії, бо вранці з'явилася інформація про те, що вони розпочинають там другий етап заходу і звільнення Білгородської області від, ну, скажімо так, від російської хунти. Ви як думаєте, в цій ситуації, чи вдасться РДК і Свободі Росії здійснити певні процедури і певні дії для того, аби відтягнути російські війська, зокрема зі східного і південного фронтів, коли Росія зрозуміє, що війна може вестися не лише на території української держави, а й на території Росії?
Ну, наскільки я розумію, у, скажімо так, російського окупанта питомо українських земель є бажання виставити проти оцих двох формувань російського добровольчого корпусу і Легіону Вільна Росія швидше місцеве ополчення і поліцію, їхнє ФСБ місцеве чи Росгвардію, ніж тягнути з фронту якісь війська. Що найцікавіше, за повідомленням представників РДК, відчувається, що в них є реальні контрагенти там в Шебекіно також, тому що коли в райвідділі поліції сконцентрувались певні, так би мовити, поліцейські сили, РДК нанесла туди удар із, я так зрозумів, із комплексів «Партизан». Це така система залпового вогню, окрема труба, яка вистрілює градами. І вони поцілили по цьому відділу поліції. Це означає, що, в принципі, на землях, прилеглих до України, є партизанський рух із місцевих жителів, які не приймають політику Москви, адже Москва вигрібає, так би мовити, корінці або вершки, залежно від плоду, і залишає місцевим якісь крихти, а в даній ситуації ще й виставили їх як неживим щитом, то просто неозброєним натовпом, ну, реально живим щитом проти таких само російських людей зі зброєю.
Оці останні дві вилазки РДК в Росію, мається на увазі в Білгородську область, ну і ще одна була в Брянську область наприкінці квітня. Так чи інакше,
І в Курську також. Гоголівка, Курська область.
так.
Тобто три прикордонних області, вони тепер проробляються підрозділами добровольчого корпусу і Легіону Вільна Росія.
Ну, оскільки ми всі живемо в передчутті контрнаступу, тепер уже літнього, а не весняного, то, відповідно, військові експерти говорять, що це може бути частиною цього плану. І це називається операцією з формування обстановки, як пише Financial Times, що Україна здійснює операції з формування обстановки, щоб ввести в оману російське командування та сформувати сприятливий фон для контрнаступу, удари безпілотниками по Кремлю, потім вторгнення в Білгородську область, атака морських безпілотників на російський корабель у Чорному морі. Як ви думаєте, от в цій ситуації, чи готова Російська Федерація до таких нелінійних дій у України, тому що зрозуміло, що вони розуміють виключно принцип люміній є люміній, тобто якщо обстрілювати, значить обстрілювати, якщо йти брати Бахмут, то значить там цілий рік брати містечко Бахмут, якщо треба щось там робити на півдні, то роблять на півдні.
Ну, по-перше, я сам спостерігав, як інертно діють російські війська. Вони діють тільки за планом, який затверджується в Генштабі. В них дуже мало свободи прийняття рішень на рівні там роти, батальйону. Вони діють виключно за єдиним узгодженим планом. Ну, в цьому є якась перевага, тільки сучасна війна передбачає, скажімо, оперативну винахідливість командирів на місцях. І що важливо, коли є рейди на території Росії, то мені здається, що успішні дії українських військ спочатку на Київщині, потім на Чернігівщині, Сумщині і на Харківщині призвели до того, що сформувати отакі загони, які здатні робити рейди на територію України, Росія вже не має. Вони реально втратили кваліфікованих людей, ну, живу силу, а ще й вони явно, ну, російські військові бояться явно лізти на територію України, бо тут навіть селянин з вилами може їх покінчити.
І, пане Володимире, звичайно, оскільки ми вже говоримо про вилазки РДК на територію Росії, але ми поки що не бачили оцих от, окрім атаки там одного із аеродромів в Білорусі, ми не бачили поки що дій білорусів, які в тому числі воюють в легіоні, іноземному легіоні в Збройних силах України. Лукашенко дуже багато впродовж останньої доби говорив і багато говорив і давав якихось певних меседжів з приводу того, що як хтось намагається зробити переворот в Білорусі. Сьогодні він зустрічався з силовиками з країн СНД і сказав буквально наступне щодо Білорусі. Можу зазначити, що в Польщі, Литві і, на жаль, в Україні ведеться навчання членів незаконних збройних формувань, робляться спроби створення сплячих екстремістських осередків безпосередньо в країні. Нещодавні факти свідчать про це. Тобто у нас готують силовий сценарій зміни влади, ми це бачимо, ми цього не допустимо. Ну і сказав про те, що він абсолютно згоден з президентом Путіним, коли він говорить про те, що не ми розпочали цю війну. Тобто він говорить не про Росію, що не Росія розпочала, а не ми. Тобто він вже говорить про них, да, як про множину. Вона почалася навіть не в 2014 році, вона почалася задовго до 2014-го. Ну, тут він коричневий переворот, мається на увазі помаранчеву революцію, багато чого ще. Так от, чи можливі подібні вилазки, подібні дії партизанів на території Республіки Білорусь, тому що, ну, білоруси, як на мене, більше схильні до того, аби скинути Лукашенка, чи в даному разі Лукашенко, коли говорить про те, що хтось намагається реалізувати силовий сценарій зміни влади, він говорить не про тих, хто в Україні знаходиться, маю на увазі білорусів, а про росіян, бо силовий сценарій може бути ж не лише з заходу там, чи з півдня, а може бути і зі сходу.
Ну, це виглядає як анекдот про вусатого таргана, ну, вислів кинутий в приймальні Сталіна, і старий анекдот. Тому насправді у узурпатора, а Лукашенко узурпатор, є родова пляма. Він сам захопив в силовий спосіб владу, і він боїться, що в нього відберуть в силовий, такий самий силовий спосіб владу тепер вже на наступній ітерації чи на наступному циклі. Просто нагадаю, що Легіон Вільна Росія і РДК зробили свій перший рейд саме в Брянську область. А Брянська область – це стик України, Білорусі і Росії. Після рейду РДК в Брянську область в Мінську справді щинилась величезна паніка. Вони то в такий китайський спосіб, як гласить китайська стратегема, що говориш про сливу, а маєш на увазі абрикос, вони говорили про те, що їх може атакувати Польща або Литва, але вони прекрасно, ну, Лукашенко прекрасно розуміє, що через брянські ліси білоруські загони можуть легко проникнути на територію Білорусі. Справді трапилось так, що Білорусь мінувала, наприклад, південний кордон з Україною, чи вибудовувала фортифікацію на кордоні з Литвою чи з Польщею, але з боку Брянської області в них нічого немає. Вони навіть з переляку минулого року пробували там встановити прикордонні пости і пропускати на територію Білорусі через КПП, хоча в них ніби з Росією є такий рух без спеціального прикордонного режиму. Тому це паніка. Лукашенко найбільше боїться того, що ті, хто зараз лишився в Білорусі, а ще частина силовиків можуть приєднатися до такого, ну, рейдового загону, який війде з Брянської області на територію Білорусі. І він може в кожному селищі поповнюватися білоруськими патріотами. І що найдивніше, що апелювати до ОДКБ чи до Росії про допомогу вже не вийде, оскільки Росія випалює свої каральні загони <laughs> на території Донбасу українського.
Поки Лукашенко думає про те, як захиститися від силового варіанту зміни влади, Путін думає про те, як йому взагалі рухатися світом і спілкуватися зі світом. Ми знаємо, що він отримав ордер Міжнародного кримінального суду за депортацію українських дітей на територію Російської Федерації. Водночас ми знаємо, що є два саміти – це ШОС і БРІКС, в яких Росія грає важливу роль. Так от, щодо ШОС, уже цей саміт перевели через Путіна в віртуальний світ. І схоже на те, що зустріч лідерів БРІКС, об'єднання, яке мало відбутися в Південно-Африканській Республіці, також буде перенесено до Китаю. Про це повідомляє Reuters, для того, щоб не заарештовувати Путіна, бо Південно-Африканська Республіка ратифікувала Римський статут, і відповідно до нього вона має заарештувати Путіна у разі, якщо він ступить на землю ПАР. І я так розумію, що вибора великого немає в Південно-Африканської Республіки, як просто взяти і відмовитися від саміта на користь Китаю для того, аби не заарештовувати Путіна. Тобто Путін от стає вже таким теж вусатим тарганом, хоча він не вусатий, який просто тікає вже у всі щілини, він намагається демонструвати, що він ще якась фігура на міжнародній арені, а реально він рухатись світом не може. По-вашому, чи наздожене ордер Міжнародного кримінального суду Путіна, ну і чи отримає таку ж повістку до Міжнародного кримінального суду Лукашенко, бо його теж звинувачують в тому, що він депортував українських дітей на територію Республіки Білорусь і створював там табори для діточок, які виїхали або яких вивезли насильно з території окупованих регіонів.
Так, дійсно, білоруська влада, вона потрапила в скандал із дітьми. Ну, це не просто скандал, це кримінальна справа. Тому поряд із Путіним не виключено, що може з'явитися прізвище Лукашенка. Але це ж одна справа, яку комунікував Міжнародний кримінальний суд. А є ще друга українська справа – це руйнування цивільної інфраструктури з ознаками геноцидних дій. І це означає, що Лукашенко точно в цій справі буде фігурувати, оскільки протягом більше, як, по-перше, з білоруської сторони входили, ну, з території Білорусі входили російські війська, що робить Білорусь стороною конфлікту. По-друге, з території Білорусі завдавалися удари по українській території, і навіть якщо відбуваються імітаційні злети, наприклад, літаків Міг-31, які можуть нести ракети «Кінжал», то це призводить до оголошення повітряної тривоги в Україні, зупиняється економіка, і українська держава несе величезні збитки фінансові в тому. Тому тут треба, крім всього, вже пробувати виставляти рахунок Лукашенку. Не треба боятися, треба вже рахунки виставляти за збитки, які нанесені внаслідок входження на територію України військ Росії з Білорусі. І Білорусь тут співвідповідач. Лукашенко прекрасно знає, що його політичне, а мабуть і фізичне життя закінчиться рівно через 20 хвилин після зникнення Путіна. Тобто, якщо він і проіснує фізично більше, то політично він зникає буквально на другу хвилину після політичного зникнення Путіна. Тому він панікує, і найголовніше, що в нього навіть Китай, який досі вважався таким політичним і економічним партнером Білорусі, не менше, ніж Росія, навіть балансував для Білорусі Росію. Мені здається, що Китай все-таки приходить до прагматичної думки, що Україна і український транзит, і українська територія, і можливості співпраці, зона вільної торгівлі з Європейським Союзом більш цікава для Китаю, ніж білоруський тупик. От в чому. Тому в Лукашенка виходу нема. Лукашенко точно буде фігурантом, швидше за все, не справи, в якій фігурує Путін. Ну, для Путіна справді обрали саме цю для початку справу, бо вона надзвичайно принизлива. Вона робить його взагалі нерукопотисненним.
для світу. І ми бачимо, що, по суті, навіть Лавров, який поки що не дуже фігурант, тобто ордер на нього не виставлений Міжнародним кримінальним судом, не може зустрітися із міністрами закордонних справ більш-менш поважних країн. Все заблоковано. Росія просто загнана в таку діру. І головне, що це не просто політична блокада, це ще і нарощення економічної блокади. Росії нікуди збувати свої вуглеводні, а значить економіка Росії приречена.
Ну, от щодо блокади, щодо ізоляції, з'явилася інформація про те, що Зеленський підтвердив, що Україна готує мирний саміт, так званий. Знаємо про те, що Франція, Бельгія і Голландія запропонували, що вони можуть організувати і провести цей саміт. І одна із умов, що в цьому мирному саміті не повинно бути Росії. Чи можливо досягнути миру в Україні без хоча б якоїсь участі або без якихось перемовин з Російською Федерацією?
Ну от ми пригадуємо цей китайський сценарій, 12 принципів, і було певне відчуття, що саме Китай може стати рефері. Але Путін наскільки недалекий, що він цей шанс не використав. Він перетворив власними зусиллями, перетворив Сі Цзіньпіня із рефері у свого адвоката. Це значить, понизив рівень Сі Цзіньпіня лише до рівня адвокатства Росії. Сі Цзіньпін не може, ну, Китай не може представляти інші сторони в цій ситуації. Тому ця ідея, я б сказав, що, мабуть, хочу нагадати, що Банкова придумала це, щоб якось позначити бар'єр 500 днів війни. І це на 500-й день війни є ідея провести оцей, ну, Тегеран, умовно кажучи, бо якщо дивитися на аналогії з Другою світовою, то швидше за все, це все-таки не Ялтинська, але Тегеранська конференція. І от на цій конференції, очевидно, є ідея, по-перше, визначитися із справді адвокатами Росії. Хто буде представляти Росію? Ну, Сі Цзіньпін, до речі, я так розумію, погоджується і в якості плати за адвокатство він хоче забрати ядерну зброю російську.
Хоча світові це не дуже цікаво і не дуже подобається. Але принаймні, якщо це буде конференція навіть без України, але конференція потенційних адвокатів України і адвокатів Росії, то це теж цікаво. Тому що це ж начерк майбутньої реформи ООН і Радбезу ООН. Принаймні Китай в якості адвоката, бо в Китаї з'явилась певна паніка, що внаслідок поразки Росії буде наскільки радикально реформований Радбез, що вага Китаю буде, ну, применшена до рівня там, ну, якоїсь середньоєвропейської країни. І Китай цього дуже боїться. Сі Цзіньпін так надував велич Китаю, що врешті-решт економіка, по-моєму, цього не витримала.
Ну, врешті-решт, і ООН може цього не витримати, і як Ліга Націй свого часу просто припинити своє існування. А тільки Ліга Націй перед тим виключала Радянський Союз за напад на Фінляндію. В принципі, Радбез ООН міг би піти по тому ж сценарію. Ну, принаймні, це було в 39-му році виключили Радянський Союз, а після Другої світової війни Ліга Націй перестала існувати.
Так. І тим більше, що тоді ж Німеччину виключали, Німеччина на легітимних умовах була представлена, але статус нинішньої Росії в Радбезі і в ООН взагалі невідомий, тому що вона не проходила процедури вступу.
Так, ну вони як правонаступники Радянського Союзу просто заходили туди.
Ну, це був, я б сказав, що це була тихий компроміс, але ж процедури понад усе, як відомо в демократії.
Так.
Через що українська сторона зараз і витикує членів Радбезу, чому вони провели без ніяких конкурсів. По-перше, чому Росія монополізувала статус члена Радбезу?
Маємо завершувати, на жаль, нашу програму. Дякую вам за цікаву розмову. Це був Володимир Цибулько, політичний експерт.